Інструмент для вашого будинку чи саду. Спиляти гілки, відрізати брус, подрібнити дрова. Все це ви зробите одним рухом з пилками Стронг. Обирайте базову модель або модель на телескопічній ручці та замовляйте просто зараз. Поспішайте, розбирають швидко. Тільки подивіться, як швидко вони справляються навіть з товстими гілками. Пилки Стронг зручні у використанні та мобільні. Раз і готово. Досить мучитись зі стандартними габаритними пилками. Телефонуйте та замовляйте надійний і зручний інструмент пилки Стронг. Розпродаж! Встигніть придбати, поки товар є у наявності. Знизили ціну максимально. Потужні пилки Стронг усього від 699 гривень. Вигідно купувати саме зараз. Телефонуйте. Втомилися від безладу на кухні? Постійно доводиться перебирати купу каструль, щоб знайти потрібну. Вам потрібен набір Savory Pro від Розпакуй ТВ. Каструлі Savory Pro складаються одна в одну і займають так мало місця. А ціна усього від 999 гривень. Набір Savory Pro – це 5 каструль об'ємом від 1 до 9 літрів з кришками для будь-якого випадку. Використовуйте їх на плиті і навіть у духовці. Виготовлені каструлі зі стійкої до пошкоджень нержавіючої сталі. Каструлі Savory Pro прослужать вам довгі роки. Відтепер їжа рівномірно прогрівається, швидко готується і ніякого пригорання. А які вони елегантні! Лаконічний дизайн і такі яскраві кольори. І головна особливість – продумані ручки, що складаються. Зберігайте каструлі одна в одній. Більше ніякого безладу у шафах. Каструлі Savory Pro майже не займають місця, тому у ваших шафах буде порядок завжди. Набір каструль Savory Pro. 10 предметів усього від 999 гривень. Телефонуйте. З роками самопочуття тільки погіршується. То серце прихопить, то раптом підвищиться тиск. Слідкуйте за здоров'ям разом з Розпакуй ТВ. Розпакуйте електронний тонометр Safe Pro. Замовляйте просто зараз, поки діє спеціальна знижена ціна. Усього від 499 гривень. Тонометр Safe Pro – це сучасна модель з великим екраном, де відображаються чіткі символи: тиск, пульс, дата та час. Звуковий сигнал сповістить про початок і кінець вимірювання, а манжета універсального розміру підійде на руку будь-якої повноти. При цьому ви можете виміряти тиск без сторонньої допомоги. Це так зручно. А ще Safe Pro запам'ятовує 120 останніх показань тиску та пульсу. При цьому фіксується дата та час процедури. Тепер слідкувати за своїми показниками стало набагато простіше. Подбайте про своє здоров'я вже зараз. Замовляйте тонометр Safe Pro за спеціальною зниженою ціною. Усього від 499 гривень. Але поспішіть, поки товар є у наявності. Розпакуйте здоров'я з Розпакуй ТВ. Телефонуйте. Увага! Знижено ціну на парники! Хочете збільшити врожай на своїй ділянці? Бажаєте захистити рослини від шкідників та поганої погоди? Вам допоможе парник «Розумний господар» від Розпакуй ТВ.
Він підтримує тепло, прискорює ріст плодів, а головне, дозволяє розпочати городній сезон максимально рано і продовжити його. Замовляйте просто зараз зі знижкою усього від 299 гривень, ще й з можливістю безкоштовної доставки. Подробиці у консультантів. Парник «Розумний господар» витримує заморозки до мінус 5 градусів, а також захищає від прямих сонячних променів. Він дозволить прискорити зростання рослин та отримати врожай раніше. Парник захистить від сильних поривів вітру, граду та заморозків, а також від птахів, комах та гризунів. Щоб встановити, просто розправте тканину та вставте дуги у землю. «Розумний господар» – надійний спосіб збирати врожай у 2-3 рази більше. Замовляйте парник «Розумний господар» вигідно. Усього від 299 гривень з можливістю безкоштовної доставки. Парник «Розумний господар». Те, що треба. Телефонуйте. Увага! Ціну на матрац Каспер Ортолайт знижено. Замовляйте матрац, поки транслюється ролик, зі знижкою усього від 499 гривень. Якщо ви планували оновити матрац, то це потрібно робити прямо зараз. Адже матрац Каспер Ортолайт – це миттєве рішення для незручного дивана або зношеного матраца за розумною ціною. Усього від 499 гривень. Ще й з можливістю безкоштовної доставки. Телефонуйте, поки транслюється ролик. Старі дивани, нерівні матраци, пружини, що стирчать – все це у минулому. Просто замовляйте матрац Каспер Ортолайт, і він подарує вам глибокий здоровий сон та позбавить болю та незручностей після сну. Ще й за такою вигідною ціною. Усього від 499 гривень. Не потрібно купувати новий диван або дорогі матраци, адже матрац Каспер Ортолайт ідеально адаптується до будь-якої поверхні, згладжує нерівності та дефекти. Завдяки високощільній піні з ортопедичними властивостями матрац рівномірно розподіляє тиск, підлаштовується під контури тіла та надійно підтримує спину. Те, що треба. А міцний жакардовий чохол зі 100% бавовни забезпечить довговічність і комфорт на довгі роки. Для надійної фіксації передбачені еластичні стрічки. Також матрац можна згортати та легко перевозити. Матрац стопер Каспер Ортолайт підійде як для двоспального, так і для звичайного ліжка, для дивана і навіть для крісла ліжка чи тахти. Обирайте потрібні параметри, адже для